Трамп зустрінеться з Путіним в Угорщині наступного тижня. Поки Зеленський був в дорозі до Вашингтона, плани глави Білого дому різко змінилися. Як пише видання «Аксіос», ця новина заскочила зненацька українську делегацію. Не потішило і місце зустрічі, адже Угорщина найменш дружня до України в Європейському Союзі. Як розповів Трамп журналістам, йому подзвонив очільник Кремля, і вони разом домовилися про зустріч у Будапешті. Трамп зазначив, що запровадження нових санкцій проти Росії не на часі. Обговорювали з російським диктатором також припинення війни та перспективу постачання Україні томагавків. Путіну ідея про далекобійні американські ракети не сподобалася, зазначив Трамп. Після цього заявив, що США можуть вичерпати власні запаси, а ракети їм самим потрібні.
Well, of course, what do you think he's going to say? Please sell tomahawks?
Гадаєте, що він мав сказати? Він мав сказати, що, будь ласка, продайте ці томагавки, і я вам дуже вдячний.
Is he going to say, please sell those tomahawks? I really appreciate it.
Я насправді сказав йому, ви не проти, якщо я подарую кілька тисяч томагавків вашим опонентам?
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand tomahawks to your opposition?
Йому ця ідея не сподобалась.
I did say that to him.
Я сказав саме так.
I said it just that way.
Іноді треба бути трохи легковажним. Але ні, він не хоче томагавків в Україні.
He didn't like the idea. <laughs> He really didn't like the idea.
Томагавки – це жорстока зброя, це жорстока наступальна, неймовірно руйнівна зброя.
No, I said it that way. You have to be a little bit lighthearted sometimes, but no, he doesn't want tomahawk.
І ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Tomahawk is a vicious weapon.